Привіт, дорогі мої підписники. Хочу до вас звернутися, напевно, вже дехто з вас думає, ну, де відео нові. Хочу вас розчарувати, їх не буде найближчі 2-3 тижні. Чому? Тому що я зараз знаходжуся в одному з лікувальних центрів України. У мене діагностували параліч Белла, тобто у мене не працює половина лиця, але через 2-3 тижні все буде знову в нормі і у нас будуть нові цікаві теми, і все будемо розглядати, і все буде круто. <laughs> Прошу вас просто почекати 2-3 тижні, я остановлюся і все буде шикардос. Дякую вам за розуміння, дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Всім гарних наступаючих так, прийдешніх свят і так далі. Всім вам дякую за те, що ви є.